Розборка супорта. Nissan Примастар, Opel Віваро, Renault Трафік. Ну, зняли, там нічого складного нема. Вкручуємо гаєчку. Знімаємо пружинку. Знімаємо пружинку. Знімаємо сам рычажок. Тут все. Рычажком нажимаємо рычажок, спрацьовує механізм і видавлює поршень. Видавлюємо його до кінця, аж поки він уже сам не випаде. І виймаємо. Поршень всередину є отакий механізм. Як розбирати, покажу зараз. І виймаємо пильник. Пильник. Там всередині є он чорненький манжет. Нам його теж треба поміняти. І вийнять он той механізм, тому що під ним ще є ущільнення.